Тепер я відчуваю, що я вже прокинувся. Ладно, піжджу. Зараз ще книжечка стоїцизму, тоді точно прокинувся. Я дуже кайфую від цієї книги, тому що тут я знаходжу дуже багато інсайдів, які я не знав, дуже багато прикольних речей, які можуть допомагати тобі ускладнюватися, які можуть робити з тебе нову людину. Вчора я імплементував ту річ, про яку я читав, а саме змінював середовище навколо. Тепер там менше до речі, я ношу, як вони там, утяжелителі. <laughs> Я тільки що їх знайшов. Ось, тепер там менше місця буде, ну але мені там і не потрібно. Тут у мене буде прям простір біля того місця, де я навчаюсь. Бам! Бам! Блін, ну ладно. Перетащив джамбухіну штуку сюди, але і там залишив простір. Це в мене орендодавець просив шафу. Я її розібрав, <laughs> поприбрав книги, але вона не влізла, коротше, в ліфт, і ми вирішили, що вона залишиться вдома. І в ітозі я подумав, що я можу по-інакшому там розкласти, тому що мені дуже подобається без паличок, як виглядає шафа. А ще я, коли користуюсь ноутбуком, тепер користуюсь ось цією штукою. Я її обклеїв стікерами. <laughs> Коротше, це дуже зручна підставка для ноута. Я не знаю, з чого починати тижневий дайджест. Новин у мене достатньо багато, є нові імплементовані звички, є нова історія, з якої я витягнув декілька висновків. Ну ладно, давайте по черзі будемо розбиратися. Сьогодні перший день, як я запізнююсь на джиу-джитсу. Все буває в перший раз, але що ми робимо? Обмірковуємо, чому ми запізнились і як нам зробити так, щоб не запізнюватись у наступні майбутні рази. Але потім подумаю над цим.
Ну що, нормально вже адаптувався? Чи?
Да, кайф, та я не знаю, я сюди як на свято ходжу, якщо чесно. Реально, дуже прикольно. Дуже сподобалось, як Шаміль викладає. І як ви викладали, до речі, теж дуже прикольно.
Та я ж не викладаю.
Ну, я розумію, але викладали. <laughs> Дуже класно. І музичка класно грає.
А ви давно вже займаєтесь?
6 лет.
О, круто.
Да не, разве это что? У меня дочка уже занимается сколько? Она в 5 лет пошла на джиу-джитсу.
Ага.
Вот. Ну, 5 лет там еще, знаешь, як воно там, що там, тільки акробатика якась, там, знаєш, таке.
Да, дріли там.
Да, ну, вона більше, ніж я займається.
В 5 лет пошла, ого.
Да.
Кайф.
Не, ну ж нормально, это в 5 лет уже можно, они же там, знаешь, как бы учатся делать акробатику базовую.
Ну да.
Вау! <laughs> Клас! Дякую! Тиждень тому імплементував собі в життя дві нові звички. Це брейншторм 5 хвилин і флеш-картки, повторювання флеш-карток. Повторюю я флеш-картки для того, щоб переносити із короткотривалої пам'яті в довготривалу пам'ять. Брейншторм дуже прикольна річ, тому що я його застосовую до будь-яких проблем. Це від побутових, це для відео. Тобто брейншторм, по суті, це рефлексія, але ти прям цілеспрямовано намагаєшся вивернути, зрозуміти, як можна достучатися, як можна отримати інший результат. Коротше, ти просто наче з конструкцією граєшся. Смачного. Ще я хотів би поділитися однією думкою, яку я сформулював для себе через те, що я помітив, мені стало джамбо. Мені стало простіше розмовляти більш правильно, тобто не використовуючи «б», «ме» для того, щоб подовжити свою розмову. Я просто прийняв те, з якою швидкістю я спілкуюсь, з якою швидкістю я генерую свої думки. Я можу ввечері їх генерувати досить довго, вранці я можу генерувати їх досить швидше, або якщо я розбираюсь в якійсь темі, то, звісно, я буду формулювати думку набагато швидше. І коли ти приймаєш той факт, що ти можеш формулювати думку довго, тобі не обов'язково оцей простір, коли ти мовчиш, заповнювати шумом. Типу, так, я хочу розповісти, ну от про це. Ні. Ну ти міркуєш, ти говориш ровно з тією швидкістю, якою це робиш. Все, ти індивідуальний, хтось це робить досить швидко. Ти ось такий. Тому мені набагато простіше, але іноді доводиться людям пояснювати, що коли я міркую і я роблю це мовчки, тебе запитують: Ярік? Я такий, ну почекай, я думаю. Отакий інсайт для себе зробив. Слухай, вже пізно. Я буду лягати спати і тобі бажаю добраніч. Тисни лайк, підписуйся на канал, а я буду більш структуровано робити це відео і не робити його в останній день.